Доброго дня всім! Вас вітає творча група вчителів Великошкарівської початкової школи Грицівської територіальної громади Шепетівського району. Тема нашої роботи – інтеграція в сучасній школі, тематичні дні в початковій школі. Посібник містить докладні розробки тематичних днів до інтегрованих місяців у першому-четвертому класі нової української школи, складені відповідно до вимог нового держстандарту початкової загальної освіти на засадах компетентнісного діяльнісного підходу. Тематичні дні об'єднують блоки знань із різних навчальних предметів, тем навколо однієї проблеми з метою інформаційного та емоційного збагачення, сприйняття мислення, почуття учнів. Уміщені у посібнику матеріали, дібрані за принципом тематичної інтеграції, сприятимуть формуванню у молодших школярів цілісної картини світу, здатності сприймати предмети і явища різнобічно, системно, емоційно, поглиблено та розширенню знань учнів та діапазону їх практичного застосування у реальному житті. Методичний посібник розрахований для вчителів початкових класів, студентів, педагогічних вузів, вихователів, батьків. Тему «Зацікавити дітей». Ідея 1. Теми задають діти. Тема, за якою поєднуються уроки, має бути цікавою для учнів, тому брати ідеї найкраще саме в них. У класі заводять спеціальну коробку, яку діти можуть кидати папірці із запитаннями, на які б хотіли отримати відповідь, що цікавить учнів. 2. Майте на поготові ігри. Під час навчання у формі гри діти менше втомлюються і легше сприймають інформацію, які можна застосувати до будь-якої теми. Наприклад, учні дуже люблять гру каруселі. Клас об'єднаний у групи, кожна з яких виконує своє завдання. На виконання відео відведено 5-7 хвилин. Коли час минає, діти повинні перейти в іншу групу. Цей рух класу нагадує каруселі, тому й виникла така назва. Орієнтуйтеся на результат. Підбираючи види діяльності для тематичного дня, ставте собі два запитання. Що будуть робити діти? Чого вони навчаться? Пам'ятаймо, кожне виконане завдання має працювати на загальну мету тематичного дня. Четверта. Будьте практиками. Мета інтегрування – максимально поєднати навчання і життя. Діти люблять дізнаватися на уроках нові цікаві факти, що стосуються їхнього оточення, реального життя. Тому добре працює все те, що учні можуть застосувати на практиці. Ідея 5. Робіть підсумок. Наприкінці кожного тематичного дня має бути фідбек. Скажімо, вправа «Квиток на вихід». Діти стають в одну чергу, і їхнім квитком на вихід на перерву є відповідь на запитання, що сьогодні було найцікавішим.
Для першого класу це відбувається у формі «Дай 5». Старші можуть писати відповіді на стікерах і кріпити на дошку. Якщо дитина не може відповісти, їй доводиться повернутися в кінець черги і подумати. Інший варіант – розмова в колі, сидячи на килимі. Запитання можуть бути ті самі: що було новим, що сподобалося чи не сподобалося. Діти по черзі відповідають, слухають один одного, згадують, що відбувалося протягом дня, діляться емоціями. Труднощі можуть виникнути. Найбільша проблема – це час. Його завжди бракує. Коли планується тематичний день, на підготовку йде багато часу. Щоб його зекономити, потрібно обмінюватися ідеями з колегами. Презентуємо колективну роботу нашої групи. Наша робота складається із 4 тематичних днів. Перший день – осінь чарівниця. Другий тематичний день – лист до Святого Миколая. Третій тематичний день – весна. Четвертий тематичний день – зустрічаємо літо. На прикладі цього дня ми поділимося з вами досвідом своєї роботи. План тематичного дня: Я досліджую світ, українська мова, читання, математика, мистецтво. Перший урок «Я досліджую світ». Тема дня «Зустрічаємо літо». Ранкова зустріч, вітання, вправа долонька до долоньки, вірш привітання, ось таке воно це літо. Наступний етап роботи – групова робота, відгадування загадки про літо. Гра в колі, зараз літо тому що. Створення колажу літо. Діти добирають картки, які стосуються літа, і приклеюють їх. Обмін інформацією. Як називаються літні місяці? Вам допоможуть ребуси. Бесіда. Які справи у літа? За віршем «Справи літа» Анатолія Костецького. Гра «Відгадай прикмету» за віршем «Прикмети літа» Марії Чепурної. Щоденні новини. Вправа мікрофон. Наступний етап роботи – теми для щоденника вражень. Я і літо. Чим пахне літо? Ознаки літа. Другий етап роботи – Хто я? Гра «Хто я?». За допомогою запитань відгадують сюрприз у коробці – метелик. Третій етап – перегляд медіатексту «Казка про зникле літо». Казка про те, як метелик літо повернув. Наступним етапом – руханка, веселка. Творча робота «Ознаки літа» – наступний етап роботи. Діти доповнюють плакат «Ознаки літа» квітами. Наступним етапом головоломка «Знайди літні слова». Підсумок уроку – рефлексія.
Урок «Українська мова. Читання». Тема уроку «Літо – радісна пора». Леонід Савчук «Літо літечко», Наталя Забіла «Червень», Євген Железняков «Липень», Микола Лисич «Серпень», Богдан Вовк «Любе літочко». Форма проведення уроку – урок-подорож. Організаційний момент уроку. Стратегія передбачення. Пропоную скласти рекламу передбачення, продовж думку, метод мікрофон. Ми будемо на уроці які? Тоді урок буде яким? На уроці створимо настрій який? Хвилинка релаксації. Заплющіть оченята і уявіть картину. Звучить музика лісу. Наступним етапом повідомлення теми і мети уроку. Запрошую вас у подорож до лісу із лісовими мешканцями. Актуалізація опорних знань. Зустріч перша. Завдання від білочки, вправа з ейдетики, запам'ятай скоромовку про літо за допомогою піктограм. Зустріч друга. Завдання від ведмедика. Робота над чистомовкою. Вивчення нового матеріалу. Зустріч третя. Завдання від зайчика. Опрацювати вірш Леоніда Савчука «Літо, літечко». Руханка із зайчиком. Зустріч четверта. Засекречене завдання від хитрої лисички. Робота в групах. Чарівний мішечок з цеглинками Лего трьох кольорів. Кожна група опрацьовує вірш про один із літніх місяців і створює емблему місяця. Презентація робіт. Зустріч п'ята. Завдання від їжачка. Читай і збагачуй свої знання і вміння. Читання оповідання Богдана Вовка «Любе літочко». Удосконалення і закріплення вивченого матеріалу проходить у шостій зустрічі. Завдання від вовчика-братика. Робота з мнемотаблицями літо. Потрібно скласти речення. Підсумок уроку. Наступний урок математика. Тема уроку – повторення вивченого матеріалу, узагальнення і систематизація знань учнів, підсумок за рік. Організаційний момент – створення емоційного настрою, настанова на роботу. Лист від бджілки Майї про зачакловані чаклуном квіти на літній галявині. Повідомлення теми уроку: ми будемо виконувати завдання чаклуна, щоб розчаклувати літні квіти. Актуалізація опорних знань, каліграфічна хвилинка, усний рахунок. Щоб знати, кого першими поведемо до літньої галявини, відгадайте загадку. Перше завдання чаклуна – математичний диктант.
Друге завдання – математичні ігри, кубування, вгадай число, футбол. Робота над темою уроку полягає у розв'язуванні математичних виразів. Ось іще одна квіточка просить допомогти відгадування загадки про ромашку. Наступне завдання – розв'язування задач, відгадування загадки про дзвоники, задачі на літню тематику, складання і розв'язування задач за малюнком, руханка, веселі жабки, складання і розв'язування задачі за скороченим записом, віршовані задачі, а ось іще квіточка просить допомоги. Побудова відрізків, відгадування загадки про троянду і виконання завдання. Кольорові приклади із цеглинками Лего, гра «Розфарбуй картину». Завдання чаклуна – допоможіть бджілкам розфарбувати картину. Підсумок уроку – гра «Мікрофон». Урок мистецтво. Тема уроку «Зустрічаємо літо», особливості форми метелика, основні і похідні, теплі і холодні кольори, малювання яскравого метелика за допомогою техніки монотипії і кляксографії. Організаційний момент – гра пінг-понг, гра в колі. Я пропоную вам сьогодні цікаву гостю, маленьку кольорову гусеничку. Той, хто її візьме її в руки, повинен дати одну відповідь на питання. Повідомлення теми уроку. Шановні діти, як ви гадаєте, чи може ваша гусеничка-чарівниця у будь-яку мить перетворитися на яскравого веселкового метелика? Проєктування навчальної діяльності. Пропоную ознайомитися із чарівним планом уроку. Перший чарівник – я бачу та чую. Другий чарівник – я фантазую. Третій чарівник – я творю. Організація навчальної діяльності. Вправа «Що спільного?» Пропоную завдання першого чарівника «Я бачу та чую». А чому метеликів називають чарівниками? Бо вони зазнають повного перетворення. Інсценізація тексту. Став наш метелик стареньким, згадує давні часи. Ким же ти був, метелику? Перегляд відео «Чарівні метелики». Пояснення поняття симетрія. Інформація про характерні особливості будови комах. Руханка, гра, дзеркало. Робота в парах. Пропоную для виконання завдання другого чарівника «Я фантазую». Ваше завдання намалювати метелика в повітрі. Пояснення техніки виконання роботи вчителем. Хвилинка релаксації, хлопчик-скрипаль. А зараз ми побуваємо в уявному зеленому лісі. Розвиток мовлення, мрії дитини. Практична діяльність учнів. Третій чарівник «Я творю» чекає на вашу роботу. Завдання – посади метелика на квітку. Перша група дітей, щоб метелик замаскувався від ворогів, а друга група для контрастного зображення.
Демонстрація малюнків, підсумок уроку, рефлексія. В результаті проведення тематичного дня учні здобули глибокі знання про особливості кожної пори року, зміни в природі, тваринному та рослинному світі. Особливість тематичних днів полягає в тому, що діти отримали цілісну картину про кожну пору року та знання, які можна практично застосувати в повсякденному житті. Дякуємо за увагу!